В ніч на десяте вересня Росія атакувала Україну, зокрема близько першої години ночі. Ворожі Б П Л А вдарили по території одного з навчальних закладів Сум. Значних пошкоджень та часткових руйнувань зазнали будівлі закладу, в одній з яких виникла пожежа. Ударною хвилею пошкоджено транспортні засоби, вибито вікна в поряд розташованих багатоквартирних житлових будинках, повідомили у Д С Н С України. Загалом протиповітряною обороною збито або подавлено шістдесят два ворожі Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» та дронів інших типів на півночі, півдні та сході країни, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько вісімсот дев'яносто військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад один мільйон дев'яносто одну тисячу військовослужбовців.
Нам дуже важливо, щоб цей центр став частиною великої інфраструктури. І Україна є найбільш забрудненою країною в світі, і нам дуже потрібно мати сили, засоби для того, щоб тут швидко просуватися, для того, щоб повертати життя в міста і громади. І нам треба ще й швидшими темпами проводити розмінування і технічне, і нетехнічне обстеження.
Ми знаходимося в найкращому кінологічному центрі в Європі. Я хотів би подякувати пану Баффету, який з першого дня, після того, як був пошкоджений в Ірпіні наш кінологічний центр, в перші дні війни, сам вийшов з ініціативою побудувати цей центр. Наші собаки шукають людей, шукають тіла, займаються розмінуванням. І після закінчення широкомасштабної війни саме патрулювання, саме охорона громадського порядку з допомогою в тому числі і наших собак дозволить нам тримати безпечні наші вулиці, наші міста, наші селища, села спільно з іншими силами правопорядку.
The challenge that guy Jack are coming on.
Я хотів би висловити свою вдячність та захоплення.
But you guys are pulling young children out of rubble.
Я щиро розумію важливі завдання, які ви виконуєте.
Your dogs are finding young children in rubble.
Ми говоримо про величезну честь, яка нам була надана. Я пишаюся цим проектом.
You're working for Служба безпеки України, Офіс Генерального прокурора та Державне бюро розслідувань викрили заступника керівника одного з підрозділів детективів НАБУ на кримінальному правопорушенні. За матеріалами справи, фігурант намагався приховати нерухомість, яку він придбав під час повномасштабного вторгнення, але зареєстрував на підставну особу і не вказав у своїй декларації. Як встановило розслідування, у грудні дві тисячі двадцять третього року родина посадовця бюро придбала двокімнатну квартиру в одному з житлових комплексів Ужгорода вартістю майже сто тисяч доларів США. Факт придбання майна, зокрема, підтверджується перепискою між співробітником бюро та його дружиною, показами продавця нерухомості і нотаріуса, який проводив перереєстрацію квартири, та іншими доказами. За даними слідства, щоб приховати свою причетність до цієї нерухомості, посадовець НАБУ та його дружина вирішили оформити право власності на цей об'єкт на третю особу – матір своєї близької знайомої. Попри проживання родини у квартирі, у своїй декларації за дві тисячі двадцять третій рік посадовець НАБУ не вказав цю нерухомість взагалі, а в декларації за дві тисячі двадцять четвертий рік позначив її як орендовану. Втім, відповідно до здобутих доказів, підставна особа, на яку була оформлена нерухомість, оплату за користування житлом не отримувала.
Все плохо, все плохо. Да. Вчера ничего не рассказывают. Могу только одно сказать: бегите. Все. Что, говорю, правда, как была. Они все знают. Подписали то, что по квартире, потому что у них все данные. Это все, все как есть. Вот и все. Мгм. Потому что она, да, все и все соседи подтвердили, что это ее квартира, все, все ее соседи. Ну, что, что тебе сказать? Это дура, вот что тебе скажу. Это единственное. То, что такое сохранять и все прочее, ну, дура дурой. Вот. Вот. Да больше не звони, все, не надо, бо хрен его знает. Да.
На підставі зібраних доказів фігуранту повідомлено про підозру за частиною першою статті триста шістдесят шість прим. два Кримінального кодексу України. А це умисне внесення суб'єктом декларування завідомо недостовірних відомостей до декларації особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, передбаченої законом України про запобігання корупції. Окремо зазначаємо, що окрім недостовірного декларування, правоохоронці встановили, що батьки посадовця НАБУ мають російські паспорти та проживають на тимчасово окупованій території, але фігурант не вказав це, заповнюючи документи на допуск до державної таємниці, чим порушив закон. За результатами комплексної перевірки Служба безпеки припинила йому допуск до державної таємниці. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Вкотре наголошуємо, що дане кримінальне провадження стосується окремого співробітника антикорупційного бюро та не має відношення до ефективної роботи НАБУ як державної установи України в цілому. Як і раніше, ес бе у виступає за конструктивну співпрацю задля зміцнення інституційних спроможностей, очищення від проросійського впливу та посилення незалежності нашої держави.
Колишній топ-менеджер «Нафтогазу» передчасно підписав договір оренди адміністративної будівлі. Там тривали ремонтні роботи, працівники переїхати не могли, а от гроші за оренду капали. Три місяці пусті стіни з'їдали державний бюджет. Втрати склали понад двадцять шість мільйонів гривень. Тепер колишньому посадовцю доведеться відповідати перед судом за зловживання службовим становищем. Йому загрожує до шести років в'язниці. Будьте виваженими, коли ухвалюєте рішення, аби зберегти репутацію і свободу.
На початку дві тисячі двадцять п'ятого року у Житомирі створили футбольну команду «Титани» католицького клубу «Дон Боско». Гравці команди – ветерани російсько-української війни з ампутаціями.
Ну, деякі думають, що це великий спорт, але це більше заради розвитку цих наших гравців, заради їх рухливості, заради того, що вони почали адаптацію до суспільного життя, до спорту, скажімо так. Ампутації бувають різні, буває ампутація руки, буває ампутація ноги. Є гравець у нас з ампутацією і руки, і ноги. Він грає на позиції голкіпера, воротаря. І гравці з ампутацією ноги грають в полі, на милицях.
Тренер команди Володимир Крот зазначає, що тренування ампфутбольної команди нічим не відрізняються від занять звичайних футболістів. Єдина особливість полягає в тому, що гравці виходять на поле з милицями.
На початку, коли гравці потрапляють до команди, вони не розуміють, так, як це з м'ячем можна бігати на милиці. Але згодом, коли ми крок за кроком йдемо, гравці не тільки рухаються, вони бігають, отримують задоволення, а деякі гравці можуть навіть через себе забивати голи. Як будь-якої людині це важко стати на милиці, важко одною ногою направляти м'яч або одною рукою ловити м'яч, але згодом гравці, люди адаптуються, вони починають рухливість більше, рухливий спосіб життя. Так само деякі гравці дуже, скажімо так, задоволені тим, що вони збрасують зайвий, зайву вагу. Деякі у нас гравці є там по п'ятнадцять кілограм за півроку збросили.
Артур – ветеран російсько-української війни та один із гравців команди «Титани». Чоловік говорить, що не шкодує про своє рішення долучитися до команди.
Натрапив на відео. А вже ж його декілька разів передивився на емоціях, на адреналіні. У мене ще була свіжа реампутація. Одразу списався з Андрієм, він мене запросив, і буквально наступного вівторка я вже приїхав на тренування. Емоції, адреналін зашкалював просто. А, але був всередині спокій. Ампфутбол – це не лише спорт, це дещо більше. Коли розділяєш поле зі своїми побратимами, це мало сказати, що приємно. Це ти знаходишся в родині, в своїй сфері, ти просто на полі відпочиваєш. Не в залежності, як, яке місце ти зайняв в таблиці.
Спортсмен розповідає, що вже мав досвід у футболі. Близько дев'яти років тому він грав у третій лізі. Водночас зізнається, що до ампфутболу потрібно адаптуватися.
По-перше, потрібно звикнути, тому що я правою ногою постійно грав, потрібний час звикнути. І, і це, на жаль, все. Це права, справа звички. Тобто до милиць ми вже давно звикли, тож залишається звикнути грати лівою ногою, і це все.
У вересні команда вперше взяла участь у першому чемпіонаті України з ампфутболу.
Ми вийшли на поле, це головне наше досягнення. Всі задоволені, всі дуже на підйомі і задоволені грою. Коли йдуть змагання з амфутболу, то суперник так само, як і гравці нашої команди, вони один одного підтримують. Це велика різниця між професійним спортом, де є підтримка один одного.
Директор католицького спортивного клубу «Дон Боско» Микола Скремінський каже, спорт для гравців – це спосіб реабілітуватися.
Хлопці вже герої, вони вже переможці, а футбол – це як одна із частин, із частин реабілітації. Переважно в нашій команді до амфутболу, до, до нас хлопці не займались професійного футболу. Грали, так, дивились по телевізору, але самі не грали. Тобто і для того, щоб стати гравцем амфутбольної команди, досвід футбольний не потрібен абсолютно. Треба пам'ятати, що це хлопці, які мають, які на сьогоднішній день мають багато, багато травм. І головний наш принцип – це не зашкодити. Тобто нас не цікавить результат на табло, нас цікавить е, сама, сама атмосфера, вийти на поле, взяти участь, але головне – це не нашкодити.
Тренування відбуваються двічі на тиждень у вівторок та четвер о вісімнадцятій нуль нуль на футбольному полі по вулиці Корабельна, десять. У Житомирській міській територіальній громаді стартували роботи комісії по підготовці закладів дошкільної освіти до нового дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять шостого навчального року. Одним із перших комісія перевірила Житомирський спеціальний центр розвитку дитини номер сорок один.
Ми на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий навчальний рік укомплектували дванадцять вікових груп, яких будуть відвідувати двісті тридцять маленьких вихованців. Серед наших груп є логопедичні групи, там, де діти мають мовленнєві порушення, є діти з порушеннями опорно-рухового апарату, є у нас також групи загального типу. Колектив дуже вдумливо готується до початку нового навчального року. У всіх приміщеннях виконуються відповідні ремонтні роботи, поточні ремонтні роботи, косметичні ремонтні роботи. Ми покращуємо щороку свою матеріальну базу для того, щоб нашим діткам було якомога комфортніше і врешті, щоб були комфортними робочі місця.
У громаді розташовано сорок чотири заклади дошкільної освіти. Голова комісії зазначає, перш за все особливу увагу звертають на безпеку дітей.
Ми дивимося зараз на освітнє середовище, яке вже є в укритті, тому що важливо для дітей психологічний комфорт. Тут є іграшки, є ігри, і ну, взагалі потрібно займатися з дітьми такого віку. Хочу звернути увагу, що у нас зменшується кількість дітей, на превеликий жаль, і зараз ми теж дивимося на нашу мережу закладів, на наші групи і на фактичне відвідування дітьми наших закладів. Потім приділяється велика увага харчуванню, дотримання норм харчування, ну і теж санітарним нормам, які повинні відповідати. Це і харчоблок, це і медичний кабінет, а також групові кімнати.
Головний спеціаліст Житомирського міського управління Держпродспоживслужби Оксана Тадосова говорить, що проводять ретельне обстеження харчоблоку, перевіряють умови та якість харчування.
На що звертаємо увагу, це забезпеченість харчоблоку матеріально-технічною базою. Робоче, холодильне, технологічне обладнання, кухонний посуд, розділочний інвентар. Також е, е, якість сировини і продуктів харчування, їх зберігання, умови їх реалізації, тобто чи не протермінований даний продукт, і як вони використовують надалі. Ми щорічно погоджуємо, ну, якщо є зміни, примірне меню, по якому вони працюють, де входить набір продуктів, яку має вживати дитина ну, щоденно.
Зокрема, у Центрі розвитку дитини номер сорок один діє Центр педагогічного партнерства, де п'ятнадцять малюків до трьох років поступово адаптовуються до колективу, відвідуючи дитсадок разом із батьками.
Це, на нашу думку, надзвичайно важливо і цінно для дітей раннього віку, адже вони тут не тільки граються, розвиваються, навчаються, вони адаптуються до життя в суспільстві, вони адаптуються до майбутнього відвідування дитячого садочка та школи. В центрі педагогічного партнерства працюють вихователі, які пройшли відповідне навчання і вміють і знають, чим займати таких маленьких дошкільнят.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у п'ятницю дванадцятого вересня максимальна температура в день плюс двадцять один, вночі плюс п'ятнадцять, вологість повітря п'ятдесят п'ять відсотків, вітер південно-східний зі швидкістю один дев'ять метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, очікується дощ.
Військовий квиток може бути електронним і паперовим, однак саме паперовий обов'язковий для внесення змін до облікових даних або зняття з військового обліку. Його втрата чи пошкодження – це адміністративне правопорушення, за яке передбачено штраф. Щоб відновити військовий квиток, потрібно звернутися до Т Ц К та С П із заявою для військових з рапортом, паспортом, фото та залишками документа, якщо вони є.
Новий військовий квиток має бути виданий упродовж п'яти робочих днів з моменту реєстрації звернення. Щоб рапорт розглянули, він має бути правильно оформлений. У паперовому необхідно вказати суть, документи, посаду, дату й підпис. Електронний подається через «Армія Плюс» або інші системи Міноборони. Треба обрати шаблон, заповнити його, ввести ай ді свого командира, він має його надати, підписати електронним підписом. Рапорт проходить всі рівні командування. У разі відмови її мають чітко обґрунтувати. Заборонено вимагати усну згоду чи переписувати через дрібні помилки чи додаткові документи, які командир може отримати сам. Рапорт, навіть написаний від руки, зобов'язані прийняти.